Доброго дня, шановні діви! Я вас вітаю на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. Я пропоную вам зараз подивитися поради від Таро на квітень місяць. У нас весна, у нас романтика, у нас цвітуть магнолії. І якраз час для того, щоб почути пару позитивних порад. Ми будемо з вами працювати на шести колодах. Я витягну з кожної колоди карту, і ми подивимося, що вам радить Всесвіт. Так, перша колода. Що нам радять карти для панянок? Не знаю, не можу я вас дівами назвати, ви мені якось панянки, дівчата, королеви. І так, що для вас радить карта? О, король кубків. Король кубків. Водний король. Подивіться, які емоції коло нього там бурлять, киплять. Це може бути зустріч, зустріч з королем водним. Це в нас рибка, скорпіончик і рак. Отакого раз, два, три. При тому у вас тут тройка кубків, знаєте, на дні колоді. Ви можете десь зустрітися, підете на якісь родинні хрестини, гуляння, дискотеку, і тут раз, і вам назустріч такий король, з яким ви можете зустрітися, який може принести вам емоційну, ну тут, бачите, море таке воно бурхливе, тобто тут емоції можуть бути такі прям не тіш і гладь, да, а щось таке вау. Король кубків – це також може бути лікар, лікар-психолог, <laughs> може ви трошки пересвяткуєте, і вам потрібно було до нього звернутися, який допоможе вам усмірити оті почуття, оту бурю емоцій. Це може бути також і жінка у квітні. Взагалі, король – це в нас, скажімо, апогей емоцій, які над вами володіють, які вами володіють. Але він собі нормально сидить і керує. Тому у квітні будьте королем своїх емоцій. Все, що буде з вами відбуватися, всі події, позитивні, негативні, згадайте, що ви і тільки ви можете керувати своїми емоціями. Все, що відбувається, є нейтральним. Ваша реакція породжує емоції. Для однієї людини, якщо ви кажете, що, наприклад, її звільнили, він каже, ну мене звільнили, я шукаю нову роботу, інша людина може впасти в депресію. Одна людина сказала, я розірвала стосунки з кимось, і для мене це добре, оскільки я контролюю свої емоції, я розумію, що так сталося. Друга людина впадає також, починає всім розказувати, який він був поганий, яка вона нещасна. Реакція буває різною. Тому контролюйте свої емоції у наступному місяці. Так, у квітні. Наступна колода. Що вона вам порадить?
На квітень. Діви. Так. Паж мечей. Куди підете вчитися? Хто планує на навчання, подивіться. Це може бути дитину будете відправляти, дитина буде вирішить закінчувати, наприклад, навчання в цьому році і не йти далі. Або ви будете думати, як дітям поступати. Вже квітень, вже час, коли будуть екзамени повним ходом йти, і ви будете думати. Можливо, це ваше бажання. Бачите, та кульбабка, вона полетіла, і книжки тут у нас. Щось мені говорить про юристів. А можливо, ви вирішите підвищити курси, як то казали, ква-ква-кваліфікації. І от ви скажете, якщо планували, то, будь ласка, дивіться. До речі, є цікавий розклад, який ви можете зробити на картах. Чи буде це навчання для вас цікавим, так? Чи будуть себе оправдувати кошти, чи у вас буде розуміння з вчителями. Тобто є багато цікавих речей, які ви можете запитати також в карти Таро. Але це от в нас навчання, з чим я вас і вітаю. Оскільки навчання завжди є корисним. Завжди кажу, людина, яка нічого не вчить, вона не розвивається. Це навіть не цікаво. Зараз все навчання відбувається в інтернеті, тому я знаю, скільки є груп. Якщо ви колись думали, мені треба їхати в інше місто, зараз вам нічого не треба, тільки сидіти зручно, пити чай, каву і слухати. До речі, про навчання. Моя знайома, їй сорок вісім років, вона пішла вчитися. Тому, що мені хтось буде казати, я вже така стара, не вірю, як казав Станіславський. І так, тим молодим і креативним панянкам, які хочуть навчатися, порада від Таро. Ой, так. Правда, щось в мене ця карта сьогодні випадає. Подивіться правді в очі. Чого ви хочете навчитися? Взагалі подивіться е, правді і скажіть, чому вам було зручно не робити цього. Коли людина себе обманює, то вона робить це не просто так. Це означає, що, в принципі, тут ми знаємо, що тут, підсвідомості, в серці, що це не так. Але ми себе обманюємо і ми не кажемо правду. Ну, це нормальний страх, що щось станеться, що в мене буде розчарування, мені ем, буде боляче, коли я буду знати правду. Але краще нехай буде гірка правда. Чи... Хоча, до речі, яка ваша думка до цього? Ви хотіли б, щоб вас обманювали, або ви хотіли б знати правду? Така класична ситуація, да, ваша подруга знаходиться на сайті знайомств і там бачить коханого, з яким ви вже зустрічаєтеся в чотири місяці. Ви хотіли б це знати? Чи ви хотіли б, щоб вас обманювали? Розкажіть, будь ласка. Взагалі, правда може для вас також відкритися. Ви будете прислуховуватися і взнаєте щось для себе таке, чого ви не знали. Наступна колода Оракульна колода містичних моментів. Що вона скаже для наших дів? Freundschaft, дружба. Дивіться, яка краса. Хто в нас там? Герда була на Аліні, да? А, дружба, яка, можливо, будете святкувати річницю дружби двадцять років. Можливо, ви будете подорож... подорожувати свою подругу. От бачите, вони відправляються в подорож. Взагалі, що таке дружба? Чи є у вас справжні друзі? Чи є у вас сімсот друзів на Фейсбуці, або у вас є три подруги, або одна, з якою ви спілкуєтесь все життя? Зверніть увагу, можливо, відправте якусь е, посилку для вашої подруги, можливо, подзвоніть і скажіть: блін, я тебе так люблю, я тебе так давно не бачила. Подумайте, як зробити приємно і вшанувати вашу дружбу. До речі, чи є у вас взагалі подруга, з якою ви дружите, скажімо так, все життя? Цікаве питання. У мене є така подруга одна, з якою я дружу з сьомого класу. Ми інколи бачимося, інколи не бачимося, можемо і чотири роки не бачитися. Але потім так все рівно спілкуємося майже кожен другий день по телефону. От така дружба. Наступна колода для вас, дівчата, Invisible. Так, підходить в нас до правди. От подивіться, тут іде правда, а тут Invisible – це visible, тобто то, то, що ви бачите, invisible – те, що ви не бачите. Подивіться, ви дивитесь в зеркало, і зеркало тут, да, вода, можна сказати, і не бачите. Чого ви не бачите? Що ви хочете, щоб вам було відкрито? Або, дивіться, як волоси в неї закривають цю дівчинку. Но тут у воді я бачу знак е, місяця. Місяць – це в нас жіноча енергія. Можливо, ви трошки втомилися, панянки, діви, і не бачите себе як дівчину, не бачите свою енергію. Спробуйте трошки відновити свої сили, спробуйте звернути на себе увагу. Можливо, вам потрібно сходити, знаєте, такі дівчачі, дівчачі процедури до е, перукаря, зробити щось для себе, масаж. Е, вода. Вода в нас отут в цьому дзеркалі, воно так як водна поверхня. Це емоції. Подивіться, які емоції ви для себе скриваєте, оця ваша правда. І сформулюйте.
Ті, хто любить писати, ви можете просто-напросто задати собі питання, чого я не бачу. І у вас мозок дасть, як комп'ютер, одразу відповідь, і думаю, ви будете здивовані. Чого ви не бачите? Або не хочете бачити, боїтеся. Не бійтесь. Карти кажуть, що все буде добре у вас. Тепер порада Янгола. Що вам треба зробити? Порадьте, будь ласка, для наших дів, щоб вони побачили себе. Так. Я. Скажіть так. Скажіть так собі, боже, яка класна карта. Подивіться. Скажіть я. Скажіть я собі, неважливо, як ви виглядаєте, неважливо, скільки у вас років, неважливо, в якому стані ви знаходитесь. Скажіть я собі, оскільки ви того варті. Ви варті бути щасливою по вашому факту народження. Кожна людина, коли приходить на цю землю, вона приходить для того, щоб бути щасливим. І ми шукаємо щастя для себе. Деякі шукають важко, беруть важкі шляхи, деякі знаходять одразу. Тримайте своє щастя і майте такі гарні крила. Дуже вам дякую за те, що ви подивилися моє відео. Буду вдячна за зворотній зв'язок і, як завжди, до наступного відео.